Алоказія — рослина, яка виглядає як арт-об'єкт. Її великі листочки з чіткими прожилками одразу привертають до себе увагу та роблять інтер'єр характерним. Рослина виростає до 70 см з коротким корневищем. Листя темно-зеленого кольору з металевим нальотом, має яскраво виражені прожилки. Алоказія цвіте маленькими квіточками з приємним ароматом. А якщо провести запилення, можна отримати плоди у вигляді ягід, які містять насіння, яке придатне для розмноження. Алоказія теплолюбна. Влітку їй потрібна температура в межах 20-30 градусів, а взимку близько 18. Вона любить яскраве світло, але без прямих променів. Полив алоказії влітку рясний, а взимку краще скоротити. Поливати потрібно м'якою та теплою водою. Також це не тільки декоративна рослина, а ще й корисна. Вона містить ефірні олії, які знезаражують та іонізують повітря. Алоказія — це не просто кімнатна рослина, це стиль та сміливість. Тому замовляйте алоказію на нашому сайті та насолоджуйтесь затишком, який вона створює.